Цьому багатоквартирному будинку вже 45 років. Його мешканці взяли управління ним в свої руки в 2016-му. За цей час тут вдруге змінився голова ОСББ. Мешканці розповідають, лише відтоді відчули позитивні зміни. Зокрема, в під'їздах оновлюють вікна на металопластикові, також тут реконструювали входи до під'їздів і розпочали ремонти всередині.
Начали менять окна в подъездах. Мы сделали утепление системы отопления в доме. Мы наладили работу, потому что у нас были проблемы с напором холодной воды. Купили новые почтовые ящики, установили. Есть работы, конечно, невидимые, которые люди не видят, но они важны не меньше, чем визуальные. Работы касаются в основном подвала. С электриком, электрикой сейчас занимаемся.
Також тут не забувають і про облаштування прилеглої території. На клумбах висаджені квіти, туї та чимало різноманітних рослин. А ще біля під'їздів облаштували сучасні навіси.
Мы начали вырезать старые виноградники, делать новые беседки. В большинстве дворов нашего города старые виноградники, которые уже покренились, которые мешают людям даже пройти в подъезд. Плюс виноград, который никому уже не нужен, он падает на пол. Летом это мухи, это осы, это грязь за ногами тянется в дом. Поэтому мы решили их срезать и сделать вот такие аккуратненькие беседочки, которые и тень будут давать, и эстетический вид имеют.
Також в цьому будинку встановили енергозберігаючі світильники, а ще вже замінили половину каналізаційних випусків. Надалі планують оновити доріжки біля під'їздів. Мешканці багатоквартирного будинку кажуть, задоволені тим, що кілька років тому зважилися на створення ОСББ, адже розуміють, що лише так зможуть самі керувати своїм будинком і вирішувати, на які потреби витрачати власні кошти.
У нас ну, дуже багато роботи було зроблено. Придомову територію облаштували, навіси зробили, в під'їздах зробили ремонти. Председатель ОСББ Борис Геннадійович у нас дуже гарно працює. Хотілося б капітального ремонту.
Сейчас хотя бы какая-то проблема есть, можно обратиться к Борису, и он эту проблему решает. Поэтому это очень-очень удобно. То есть все, что касается швов, все, что касается порядка, это все решает он. Поэтому ОСББ, мне кажется, намного лучше. Обштукатурили дома, все швы сделали, то, что сделали лавочки и начали благоустраивать вокруг дома. Если есть какая-то проблема, тут же звонишь, и тут же ее сразу решается. Нету такого, что ай, потом оставьте заявку или еще что-то. Нет, все мгновенно и все очень хорошо и качественно.
Міська влада закликає і решту мешканців будинків створювати ОСББ. Загалом в Запоріжжі вже 1339 об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, а також 121 ЖБК. Це понад 34% від загальної кількості багатоповерхівок у місті. З них у Хортицькому районі діють 189 ОСББ та 47 ЖБК.
Бачимо положительну динаміку на тих житлових будинках і їх прилеглих територіях, де вже створена ОСББ або ЖБК, в плані того, що своєчасно виконується покіс карантинних рослин, прилеглі території в належному санітарному стані. Зі свого боку можу сказати і пропонувати ще раз подумати, зібратися ініціативними групами в своїх житлових будинках на питання створення ОСББ. Звертайтесь в районну адміністрацію в будь-який час, приймемо, проконсультуємо, все розповімо.
Підтримують створення ОСББ в нашому місті і міжнародні партнери.
За дорученням очільника міста Анатолія Валентиновича ми почали активну фазу цієї роботи під час військового стану. Комунікуємо з міжнародними партнерами. Наразі є вже такі певні домовленості про те, що ми почнемо запроваджувати програму за підтримки міжнародних партнерів, яка буде направлена на освітній компонент, будемо навчати, допомагати, ділитися досвідом один з одним, може там консультувати, як правильно, неправильно, допомагати з веденням фінансової бухгалтерської звітності, тому що це вкрай важливо, і люди бояться, яким чином взагалі ОСББ функціонує і працює. А також обов'язково допомога в генераторах до опалювального сезону, може бути мілкі або середні ремонти.
Очільник міста Анатолій Куртєв доручив профільним службам надавати всіляку підтримку мешканцям у створенні ОСББ. В середньому за останній рік у місті з'являється 5 ОСББ за місяць. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.